80% дітей нашого регіону планують оздоровити у цьому році. Таке завдання чиновники отримали від губернатора Олександра Вілкула на нараді з питань і готовності позаміських закладів відпочинку до літнього періоду. Окрему увагу приділили матеріально-технічній підготовці таборів, якості харчування, рівню педагогічного, медичного супроводу і безпеки, у тому числі й пожежної. Останні підготувалися ґрунтовно, 60% закладів відпочинку та оздоровлення малечі вже облаштувалися протипожежною автоматичною сигналізацією та іншими засобами безпеки. Плакати із вимогами щодо порятунку дітей на воді та наявність протипожежних засобів є обов'язковим для відкриття таборів.
Призначення цієї системи – це виявлення на локальній стадії ознак пожежі, це підвищена температура, дим, формування сигналу про пожежу, подальшою направленням диспетчерською службою аварійно-рятувальних служб для ліквідації виникнення пожеж та ліквідації її наслідків.
Місця постійного перебування дітей мають бути обладнані автоматичними установками пожежної сигналізації, первинними засобами пожежогасіння. Відпочинок на воді має бути забезпечено постійними аварійно-рятувальними постами, на яких повинні постійно чергувати матроси-рятівники або рятівники атестовані. Ці місця мають бути обладнані, дно акваторії пляжу має бути обстежено, складено паспорт пляжу. Аварійно-рятувальний пост має бути обладнаний медичними та рятівними засобами.